27 січня о 9 ранку у центрі Кам'янського сталася надзвичайна подія. Група людей перекрила рух громадського транспорту по проспекту Шевченка. Обурені водії авто та пасажири намагалися змусити людей піти з проїжджої частини, але ті продовжували створювати транспортний колапс. На місце приїхало декілька екіпажів поліції. Хто і навіщо намагався дестабілізувати ситуацію в такий важкий для країни час, у нашому наступному матеріалі. Днями у мережі інтернет з'явилася фейкова афіша про те, що 27 січня керівник Кам'янського РЕМ Арман Нігоян влаштовує на площі Петра Калнишевського зустріч з енергетиками міста та запрошує туди усіх бажаючих обговорити графіки відключень. Звичайно, така провокативна нісенітниця привернула увагу місцевого ЗМІ, і вони звернулися до пана Нігояна за офіційним коментарем. Він підтвердив, що поширена у соцмережах інформація є фейком. Ми не маємо жодних планів проводити зустрічі на площах. Такі публічні зібрання заборонені під час воєнного стану. Я не знаю, хто ці люди, які постійно підбурюють містян то до силових протистоянь, то до масових заходів на площі. Цим питанням, на мою думку, мають займатися відповідні органи. Запевняю, інформація про зустріч за адресою площа Калнишевського, 2 на 27 січня – це фейк. За цією адресою я не працюю і ніколи не працював. А подібні збори, мітинги та будь-які спекуляції щодо відключень лише сприяють ворогу дестабілізації в країні під час повномасштабної війни. А ось не фейкова, а справжня та змістована зустріч представників ДТЕК та кам'янчан відбулася 26 січня у приміщенні міської ради. На ній були присутні генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук, керівник Кам'янського РЕМ Арман Нігоян, представники міської влади, керівники теплопостачальних підприємств і комунальних служб та мешканці Кам'янського, які змогли обговорити самі наболілі питання з головним енергетиком області. Люди з перших вуст дізналися про поточний стан енергетики в нашій області, про те, хто формує графіки відключень і чому вони такі жорсткі, та чому інколи неможливо дозвонитися до кол-центру. Та незважаючи на те, що енергетики чітко роз'яснили людям, чому наразі такі проблеми зі світлом, розповсюджувачі фейкових новин продовжували спекулювати на графіках відключень і влаштували несанкціонований мітинг по проспекту Шевченка. Група людей у складі приблизно 20 чоловік перекрила рух громадського транспорту в обидві сторони. Постраждали від цього звичайні громадяни, особливо пасажири першого трамваю, які вимушені були залишити громадський транспорт і йти по морозу пішки. Люди були обурені тим, що в такі важкі для усіх часи хтось розхитує ситуацію, підбурює громаду на несанкціоновані зібрання та заважає іншим безперешкодно пересуватися містом.
Це неправильні дії. ДТЕК працює, вони роблять, що можуть. Ну, це не, дуже неправильно. Мені заїхати на роботу, я не можу попасти зараз на свій адресу.
Я вважаю, що це не дуже розумна позиція, оскільки у нас відключення світла у зв'язку з тим, що нас просто розділили всю енергетику. Я це розумію. Я військовий. Яка ситуація з світлом у прифронтових містах, селах? Там, от, ну, його не вимикають, поки воно є, там нема. Там, щоб всі встигли все зарядити, щоб все було. Але все одно є перебої після прильотів. Обстріли, і потім по 3 дня нема світла, всі живуть на генераторах, то Якщо тут комусь графіки не подобаються, я знаю, де є місця без графіків, <laughs> скажімо так. Можу показати дорогу.
А де його взяти, питання? Його нема. Велотренажер, вітрячок, і хай крутять, буде тепло, світло.
Того, що перекрили світло, не появиться. Хай підуть до Путіна і скажуть, щоб він нас не бомбив. От тоді, може, що, ну я не знаю. Людей жалко. А сама оце, бачите, іду пішки і далеко.
Всій країні така проблема. І виконком не вирішить це, ви ж зрозумієте. Це проблема всієї України. Звісно, в них так же само нема світла, як і в нас вдома. Але нам ще дякувати, хоч 4-5 годин на добу дають світло. А в Києві, в Харкові що люди роблять? Мерзнуть. То треба якось нормально ставитись до цього питання, а не оце створили, що всі стоять людям на роботу, в лікарню. Повинні йти пішки, бо 20 чоловік вирішили устроїти мітинг. Абсурд. Так не можна робити. Тим паче, що під час війни.
Да не, ну это же не даст пользы никакой, понимаете. Как будто те фирмы, которые дают электрику, не хотят зарабатывать. Это же глупость. Ну давай сейчас остановимся и не дадим людям электроэнергию, пусть нам не платят. Ну это же идиотизм, самый настоящий. Все хотят зарабатывать, все хотят жить, поэтому специально это никто не делает. А вот это кто-то специально делает. Кто-то, у кого-то желчь течет.
У мене чоловік зараз на ліквідації наслідків знаходиться в місті Київ. Вони там розгорнули намети, зробили пункти обігріву. Тому я все це знаю, скажімо так, не просто від людей, а трішки зсередини ситуацію я знаю. Тому я ж кажу, так, це все жорстко, але нам треба просто зараз втриматися, вижити і пройти ці всі жахи. Україна була і буде.
Ну а тепер детальніше про активістів, яких нам вдалося побачити на мітингу. Перешкоджала руху транспорту Світлана Логінська, голова міського осередку партії «Батьківщина». Отже, цілком можливо, що несанкціонована акція має політичний аспект та конкретне замовлення на дестабілізацію ситуації у місті. Поряд із нею ще одна активна учасниця зібрань під міською радою та ТЦК Наталія Мараховка. Судовим справам за участі Наталії, пов'язаним зі створенням та розповсюдженням порнографічної продукції та організацією незаконного грального бізнесу, присвячене ціле журналістське розслідування міського сайту «События». А нещодавно це ЗМІ вибухнуло ще однією шокуючою новиною. Діяльність псевдоактивістів Кам'янського може мати російський слід, дезорієнтувати містян і спрямувати громадське обурення в потрібному ворогу напрямку проти проукраїнської влади, посіявши розбрат.
Відзначилися активісти і на останній своїй акції. В той момент, коли головний редактор міського сайту «События» Денис Кравець почав здійснювати відеофіксацію мітингу, Наталія Мараховко просто вибила телефон з рук журналіста. А це вже перешкоджання журналістській діяльності та суворе порушення закону. Сподіваємося, що присутні на мітингу правоохоронці звернули увагу на цей прикрий інцидент. Ну а незадоволені графіками відключень мітингувальники через деякий час все ж таки розійшлися. Чи з'явиться тепер в їхніх будинках більше світла? Ні. Чи заробив хтось додаткових коштів на довірливих містянах? Цілком можливо.